Друзі, Салтівка, двокімнатна квартира, житловий стан, комфортний третій поверх, ціна тридцять тисяч доларів. Не вірите? Ходімо дивитись.
Квартира розташована за адресою проспект Тракторобудівників, вісімдесят дев'ять А, на комфортному третьому поверсі п'ятиповерхівки. Загальна площа складає сорок чотири і п'ять метрів квадратних. Квартира має роздільний санвузол, кухню та дві кімнати. На кухні встановлені необхідні меблі та техніка для комфортного проживання. Також все, що ви бачите в квартирі на відео, при продажі залишається. Квартира має скромний, але житловий стан. В першій кімнаті встановлений кондиціонер. Також по всій квартирі замінені металопластикові вікна. Також ще в першій кімнаті є комора для зберігання особистих речей за бажанням. Та друга кімната з балконом. Вікна виходять у тихий затишний двір. Квартира дуже тепла, район з розвиненою інфраструктурою. Ціна складає тридцять тисяч доларів з можливим торгом. Тож телефонуйте.